Цієї ночі С Б У та В М С завдали масштабного удару по військовому аеродрому "Саки" в окупованому Криму. На той момент на аеродромі знаходилося щонайменше дванадцять бойових літаків Су двадцять чотири та Су тридцять, а також зенітний ракетно-гарматний комплекс "Панцир". Там же знаходилася база підготовки операторів Б П Л А «Мохаджер», які окупанти використовують для координації власних повітряних атак. Операція була запланована в два етапи. Спочатку по окупантах було завдано ударів дронами, які перевантажили російську систему П П О. Після чого аеродром атакували ракетами «Нептун». У результаті техніка окупантів була серйозно пошкоджена, а у російських Telegram-каналах повідомляється про щонайменше три десятки двохсотих окупантів. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.